Заблоковано рух на трасі Київ-Чоп. Півсотні жінок мітингують на автодорозі міжнародного сполучення. Всі вони – мами, дружини та сестри військовослужбовців Житомирщини, які ще з березня несуть службу на буремному сході країни.
Чоловік знаходиться в Славянську і син, якому 20 років. У мене двоє з сім'ї. Ми живемо від дзвінка до дзвінка.
Жінки в розпачі. Вони вимагають, щоб Міністерство оборони провело ротацію і повернуло їхніх рідних на місця постійної дислокації. Адже чоловіки там на сході без відпочинку вже 110 днів.
Давным-давно найти замену и дать отдохнуть военнослужащим. Вы же прекрасно понимаете, что человеческий организм, он тоже не беспределен. 4 месяца в напряжении находиться, это кто может выдержать?
Жінки пропускають по трасі лише карети швидкої, автомобілі з дітьми та людей, які прямують в аеропорт і показують квитки на літак. До мітингувальниць приїжджав голова Житомирської ОДА Сидір Кізін та обласний військовий комісар Микола Залеський і намагалися пояснити, що вони безсилі у цій ситуації і від них нічого не залежить. Представники Міноборони до жінок так і не приїхали, тож найактивніші мітингувальниці вирушили в столицю до адміністрації президента та Міністерства оборони.